Вітаю! Мене звати Авель, я некромант-демонолог, це перше відео на каналі, і сьогодні ми розглянемо деякі політичні питання, а потім я розкажу про діяльність каналу надалі. І перше питання, чи закінчується вже війна? В принципі, у мене вже багато ідей на цей рахунок було, я багато чого говорив на різних передачах. Я можу сказати тільки, що по факту, по факту, війна вже закінчилась, де юре. Де-факто вона доводиться до кінця в нашому світі, тобто в матеріальному плані, по виконанню домовленостей, по збиттю патронів, по ліквідуванню потрібних людей, по заключенню нових домовленостей з іншими державами на рахунок інвестування в нашу. І як це все буде происходити вже надалі. Це, в принципі, да, видно, от король е, кубків. То есть у нас персонаж определенно уже э, на отдыхе, на чилі, на расслабоне, но далі у нас дьявол, шестерка пентаклей. А ми бачимо ще деякі маніпуляції, ми бачимо, що нами вертять, крутять і доводять це, ну, до якогось і коаліції в ідейному рівні, тобто в нашому мисленні. Шістерка пентаклів, що потрібен ще час до кінцевого завершення. І на дні я витягнув, щоб конкретизувати питання. Це у нас п'ятерка пентаклів, то есть ходьба по черепам, ми пройшлись по головам і ми якби пройшли цей період. Далі у нас десятка пентаклів, яка нам каже про те, конкретно про інвестиційні моменти, конкретно про те, що в Україні надалі буде гарне майбутнє. І а, відлюдник. Те, що ситуація вже закрита сама в собі. Тобто вона не буде продовжуватись, вона вирішується вже от, якби по рішенню. Вона не буде далі тягнутися, вона не буде виходити в ієрофанта на світовий масштаб, вона не буде особливо крутитися. Тут, крім того, що у нас, да, є до офіційного закінчення війни. Так, чи погодиться Путін на тридцятиденне перемир'я? З якої умови? Погодиться. Однозначно погодиться, і я думаю, що в момент, коли він вже на нього погодиться, якраз війна і закінчиться.
З цього буде початок. Може, ще декілька якихось е, прохідних моментів якби трапитись, але тим не менш, то вже не так важливо буде. Чи Україна вийде з Курщини? Україна вийде з Курщини? Це як? Покос пожинання. Ну, по пажу кубків ми бачимо деякі потері. Значить, скоріш за все, в принципі, відповідь буде так. Чи є таємна змова США та Росії щодо Курщини? Нема там ніякої особливої таємної змови, це не те, щоб якесь рішуюче місце. За зачиненими дверима у Саудівській Аравії домовилися про післявоєнний розділ території. Так. Про післявоєнний розділ території домовилися вже якийсь час назад, я думаю, давно. Тобто при перших домовленостях в Саудовській Аравії домовлялися про план того, яким образом буде проявлене інвестування. Чи буде це за закритими лицями бізнесменами, які є підставним лицем для іноземних інвесторів, чи вони будуть напряму займатися цією діяльністю. І гарантії е- того, що їхні кошти і все інше не постраждає. Е- Трамп обіцяє великий день другого квітня, що він має на увазі? Що має на увазі сам Трамп? Я не знаю, наскільки от актуально те, що він сказав це. Мені кажеться, слово в нього різанулось просто під ситуацію. Тобто він вже бачить, що так, що у нас все приблизи, приблизно якось вирішується. А і в війні, і в світових масштабах, і між державами. І він просто от зробив ставку на друге квітня, що буде от робитися щось там конкретне. Чи знає він напевне, що там буде? Ні, він, напевне, там нічого не знає, він просто ляпнув, і всі підняли це на слух. Чи повернеться лівий берег Херсонщини та окупована частина Запорізької області в Україну? В Україну. Херсон. Херсон має повернутися. А, Запорізька область. Запоріжжя, Запоріжжя, чи повернеться? Ну. А Запоріжжя також має повернутися в Україну. Що чекає неокуповані міста Донецької області? Неокуповані міста Донецької області у нас.
Я не скажу, чи будуть вони в складі України чи Росії, але я просто можу сказати, що у них буде печальне майбутнє. І все це майбутнє у них по особистій вислузі. Тобто там якісь люди зібрались з дурною кармою, і вони масово на цій території починають за це відповідати. На жаль, воно так сталося. Хто хотів і хто відчував, що йому не місце на тій землі, я думаю, точно її покинув. А кого тримала, значить на то воля Божа Всевишнього. Так. Чи є загроза ядерки Орешника? Орешник, да. Щось вони там з ним покидаються, помашуть. Чи будуть якісь конкретні ущерби на цей рахунок? Не думаю. Я не думаю, що будуть якісь особливі загрози з цього плану. А для України загрози ядерки нема, а от експерименти якісь ядерні, постріли в море, чи Аляска, чи ще які місця, я думаю, будуть проводити для того, щоб запугати людей, викликати оце масовий страх, обурення. Ну, це вже дальніші события, які не касаються конкретно України і нашої війни. Чи планує Росія зробити щось, щоб спричинити викид радіації? А, дивіться, Росія цього конкретно не планує. Но є плани на рахунок а, біозброї, смерть, да. На рахунок біологічної зброї, зброї, тобто, можливо, чи отруєння води, чи, я не знаю, чи це, ну, це насправді на внутрішньому рівні, чи розпилення якоїсь фігні з літаків. Ми можемо, звісно, говорити скільки завгодно, що це бредятина, це не бредятина, ми це можемо пронаблюдати на вулиці навіть в деякі моменти. Чи будуть масовані обстріли? А, масованих обстрілів не буде, це я вже дивився, знаю. Немає сенсу в Росії викидати ресурс на помахати пісюном, як говориться. Вони будуть відбивати обумовлені території. Тобто вони кинуть ці ресурси на те, щоб повністю відбити обумовлені території, і от після цього якби є тридцятиденне перемир'я, яке там день на день не приходиться, будуть ще якісь порушення, і вже потім якесь заключення миру. Я думаю, це до літа десь буде. Ем... На одному з храмів Києво-Печерської лаври обвалився хрест, чи збіг, чи знак, ворог готує щось жахливе. Це дуже цікаве питання. Давайте подивимось це. Я не хочу це дивитися на картах.
Я би сказав, що це не дурний знак. Я би сказав, що це навпаки хороший знак. А наскільки я знаю, Києво-Печерська лавра була р пе цешною і має до сих пір передається якби в У Пе Це, ну до сих пір якби це не закінчилось. Я думаю, що ми можемо це сприймати як е, початок закінчення чогось. І я думаю, це початок закінчення влади е, християнського російського, християно-російського сприйняття світу над нами. В принципі, сьогодні по питанням все. Я думаю, що надалі на каналі ми будемо, звісно, а вже ж розглядати і політичні теми, і питання. А ще я зацікавлений в окультному просвітництві, тобто я буду запрошувати чи до себе гостів, чи я буду сам розказувати про ті знання, які можу до вас донести, уже будучи майстром е- в декількох напрямках. І, в принципі, продовжувати ми будемо от десь в такому е- плані чині. Як собі обрати майстра для роботи, я хотів розглянути ще сьогодні запитання. У нас дуже багато зараз авторитетів появляється, вони всі знімають відео, вони себе рекламують і наскільки вони є а, правдивими. Для початку, а, якщо ви обираєте собі майстра для роботи, ви повинні розуміти, що справжній практик-маг, який працює з вищими силами, ніколи не буде брати мало. Це буде, ну, дороге задоволення. А, яснобачення, всі ці цілительні моменти, зняття порч – це все дуже-дуже тяжка робота. Відновлювати енергію після цього потрібно. І якщо ви хочете натрапити на справжнього майстра, вам потрібно прослідкувати його історію. Тобто ви дивитесь на його сторінки, ви дивитесь, скільки він цим займається, ви дивитесь, чи любить він свою роботу, чи проводить він ритуали, чи у нього тільки його фізіономія везде знаходиться, чи є у нього якісь там ритуальні предмети, як він виконує ті ритуали, його, а можливо, декілька відео там на Ютубі, як він проводить ритуали. Це все ви маєте побачити воочію. А, і першим ділом, коли ви до нього звертаєтесь, ви ніколи не йдете по ритуалу, ви йдете по діагностику. Ви маєте побачити у практика вміння а, читати інформацію. Інформацію з минулого, з теперішнього і з майбутнього. Спочатку ви не задаєте ніяких питань, ви говорите: розкажи, що бачиш. Він має вам видати якусь інформацію, яка з вами сходиться, і ви потім можете вже продовжувати розказувати свою ситуацію, яку хочете переглянути. Обманувати на, в наглу, типу, задавати неправдиві питання, типу, не потрібно. Це дуже погано закінчиться для вас, якщо ви потрапите на справжнього майстра. А надалі а ви вже можете по висновку того, що отримали, побачити, чи є в людини сила і доступ до вищих енергій і знань, чи немає. Якщо він буде вам розказувати, версти дурницю, типу на вас порча, на вас негатив, у вас проблеми всі в сім'ї тільки із-за того, що у вас там яка-то родова порча, ну, зрозуміло, що воно не є істиною, воно должно сходитися з людьми.
Тобто, якщо він говорить, що там в людини порча, наприклад, там у вашого діда був алкоголізм, він там бив людей і був дуже агресивний, і на ньому є робота приворотна, допустимо, від вашої там бабці, либо, допустимо, від іншої жінки, яка хотіла увести його у бабці, а він не, не увівся і трохи так пішов умом. А, тобто описання має бути конкретніше і точніше. Це можливо ще попадання в терміни і в точні імена, якщо практик достатньо сильний. Медіуми зазвичай можуть потрапляти в імена і в дати. І коли ви, як людина, вже вирішили свою проблему, в принципі, підтримувати зв'язку з практику, з практиком немає сенсу. Якщо ви ж людина середнього рівня заробітку, хочете собі практика на постійний супровід, щоб він там вів вам бізнес, вас захищав, відбивав ваших конкурентів, можливо, навіть і хвалив <laughs> в різних сенсах. А тут ми вже говоримо про вистроювання особистої комунікації, тобто так же, як звичайні люди, діагностика, робота, ви маєте прослідкувати, на якому рівні знаходиться майстер і на якому рівні знаходиться його життя. Тобто якийсь чел, работаючий з бісами, а на, а на кладбище несущий водку і там який-то коньяк в підношення, воно не проканає. Я можу зразу сказати, що крупні бізнеси і якісь великі справи не може вести практик, який не практикує кроваві жертвоприношення. Йому просто енергії на це не хватить. І саме тому а, це має бути людина, от прям як бойовий маг, да? Він може витягнути з любої ситуації, вирішити ситуацію в облік тридцяти хвилин чи години. Але це в крайніх випадках. Ви маєте розуміти, що на все повинен бути час. Два місяці, три місяці. Три місяці – це взагалі потолок виконання ритуалів. Тобто через три місяці він в ідеалі будь-який ритуал повинен хоч якось спрацювати. Якщо він може спрацювати через тиждень, може через тиждень, може через місяць. А, деякі практики можуть прогнозувати. Я можу прогнозувати, коли він спрацює, і то не в усіх випадках. Так що не ведіться ви на аферистів, які виливають воском по триста чоловік в ефірах, не ведіться ви на тих, хто плете на картах про порчі, мороки і про всяку фігню. Дивіться на людину конкретно, чи є вона досвідченою, високоінтелектуальною, чи є в неї поставлене е, слово, і чи вміє вона себе вести адекватно в суспільстві і вирішувати ситуації на побутовому рівні. На сьогодні це буде все. Дякую вам за увагу.